Вітаю, колеги, класні керівники. У цьому навчальному відео, коротенькому, сподіваюсь, ми з вами розглянемо, яким чином можна створювати е, зведену таблицю руху учнів. Е, ну, якось ми не дуже звертали увагу на е, цей момент, ну, але, в принципі, це робити не складно. Е, нам потрібно перейти у розділ «Документи». От, і ми бачимо тут для класного керівника доступні дві позиції: табель навчальних досягнень учня, ну і класний журнал. От. Ну, для, звичайно, що оскільки зведена таблиця руху учнів, вона стосується класного журналу, тому відкриємо цей класний журнал. От. І от у переліку можливих дій із цим журналом у нас є відповідна зведена таблиця руху учнів класу. І от ми тут клікнемо. І побачимо, що <clears throat> зведена таблиця порожня. Для того, щоб, власне кажучи, внести зміни <clears throat> у цю зведену таблицю, ми натискаємо на кнопочку «Редагувати». Ну і тут за допомогою відповідних текстових полів, клікаючи мишкою, вводимо відповідні значення. Ну от, декому повезло. Так, двадцять п'ять, наприклад. Так. Прибуло за семестр нуль, вибуло за семестр нуль. На кінець семестру двадцять п'ять, <clears throat> що вибуло до інших шкіл нуль, вибуло з інших причин нуль, не оцінено, не атестовано нуль. Ну і після того, як ми ввели ці дані, зрозуміло, що це за перший семестр, коли закінчиться другий семестр, то ми і за другий семестр, і за рік введемо, натискаємо на кнопочку «Створити». От, і бачимо, що е, така зведена таблиця руху учнів вже згенерована. Ну, давайте ми не будемо зупинятися на класному жур... ну, на зведеній таблиці руху учнів, а подивимося, які ще документи доступні для, е, при роботі із класним журналом для класного керівника. Рішення педагогічної ради. Ну, очевидно, що рішення педагогічної ради – це про переведення. І тоді, коли у нас буде переведено дитину у наступний клас, нам потрібно клікнути «Додати» і буде вписано у відповідний журнал відповідне рішення педагогічної ради. Так, повертаємося знову до документів «Класний журнал». Так, облік проведення навчальних екскурсій. І тут також ми можемо відповідно стовпчики додавати, описувати навчальні екскурсії. Сподіваюся, з цим ви знайомі. Так, знову повертаємося до документів, класний журнал, <clears throat> облік проведення бесід інструктажів. Ну, та ж сама історія.
Документи, класний журнал, що ми ще не переглядали. Ну, мабуть, завантажити P D F. О, оця ось опція. Це для класного керівника опція, яка дозволить створювати резервні копії класних журналів. Ну, наприклад, от ви внесли, відредагували зведену таблицю руху учнів, ви можете завантажити P D F-версію свого журналу, вже зміненого, як резервну копію електронного журналу. Мало, мало що може трапитися із нашим електронним журналом, а от коли у нас є резервна копія у вигляді P D F-документу, ми у всякому випадку хоч відновити зможемо те, що, е, можливо, буде втрачено. Е, ну, от, в принципі, ми пройшлися по цьому розділу документи. Сподіваюся, запитань немає. Дякую вам за увагу. Вдалої роботи.